Всім привіт! На зв'язку Mr Frizi. Сьогодні ми будемо робити на цьому велосипеді тормоза задні і передні. Я ще не настроював, ну тут задні настроїв, як ви бачите. Вони дуже хорошо роблять. Бачите, тут он має бути зазор. Будемо настроювати тут, бо тут зазорів немає. І коли ти їдеш, воно чіпляє їх. Так що погнали. Такий ключ нам треба. У мене це тріщотка і на шестигранник такий. Як ви чуєте, зараз я затормозив і воно черкає. І так само з передніми. Так що ми будемо сьогодні цю проблему вирішувати деякими способами. А це перший спосіб. Треба дивитися, на яких пружина, або тросик послабити. Попробуємо спочатку тросик, а далі. Ой, забагато послабив. Прям на чуть-чуть треба послабити його. Не так, як у мене. Взагалі не тормозить. Так що підтягаємо тросик назад. Трохи я підтягнув тросик, але все одно воно не тормозить. Так що назад будемо його чіпляти. Ще трохи підтягну його, подивлюсь. Ну це вже так, як було як. Сьогодні буде ще покатушки. Подивимось, як на них. Воно черкає, як ви чуєте. Ставимо на лапку. Другий спосіб зараз будемо робити, це відкручуємо знов цей болт. І будемо пружину натягувати її більше. Щоб натягнути пружину, треба відкрутити тут болт. Я це вже робив, можете не боятися. Далі відкручуємо болт цієї штуки. Пишіть в коментарях, як вона називається. Відкручуємо ще це, щоб вийняти трос. Тепер виймаємо цей тормоз.
Повертаємо колодки. І от у нас пружинка тут є. Її ми маємо поставити в дирку определенну. І якщо не підійшло, то в другу дирку. Закручуємо назад болти і будемо дивитися, як воно. Ой, я помилився. Це на передніх одна дирка, щоб вставляти, а в задніх там їх три є. І будемо робити задні зараз. Подивимось, як вони зараз будуть робити передні. Зараз я закрутив, будемо пробувати. Тормози воно ну, не так аж хорошо. Ну і не черкає. Можна сказати, що це почти хорошо. Так що зараз будемо закручувати назад трошечки, міліметра два від того, як стояло. Бачите? Ой, ну тут вилетіло. Від того, як стояло тоді, коли черкало. Воно і зараз черкає. Що це таке? Будемо виясняти. Трошки ще на міліметра два послаблюємо і закручуємо. Тормози хорошо, але черкає. Що це за проблема? Тут відкручуємо колодку, знімаємо її. І є тут такі болти. Якщо у вас черкає, то знімаємо одну гайку. І, ну, це і не гайка, і не болт. Знімаємо одну і закручуємо назад. Якщо не допомагає, то дивимось далі мій відеоролик. А я зараз провірю. Щоб це зробило у вас і в мене, кладіть лайки і підписуйтесь на канал. І буде багато нових відео про велосипед. Ну, а ми зараз скручуємо назад.
Я закрутив вже. Як ви бачите, воно не тормозить. Знаєш, будемо підтягувати трос. Назад на місце. Я слабо, наверно, підтягнув його. Підтягуємо так, як він був, і закручуємо назад. Щоб потім відкрутити можна було. Як ви бачите, тормозить погано, ну не черкає. Ще підтягуємо. Як ви бачите, як тормозю, воно не тормозить. Ну і ще будемо, знаєш, підтягувати. Як ви бачите, я настроїв тормоза хорошо. Дуже добре. Задні теж дуже добре настроєні. І ні одні не черкають. Це один плюс. Ну, ви бачили, як я робив. Так що кладьте лайки, якщо вам сподобалось, як я настроюю тормоза. Ну, а ми будемо їхати провіряти їх. Сьогодні, може, ще другий відос буде. З вашою мотивацією. Ставте лайки. Ну і дивіться до кінця. На цьому теж задні настроєні, можу показати вам. Я ще забувся вам сказати, якщо ті способи не зробили, то закрутіть цей болт на максимум. І я закрутив, і він в мене не черкає вже, і тормоз хороший. Дуже хороший. Ну, я зараз покажу, який там тормоз. От дивіться. Це я настроював сьогодні. Це задній. Кладете на останню, тут дирка є, остання. Вона десь тут. І тут на останню. І трос натягуєте там, робите з ним то саме, що з передніми. Дуже похожі вони. Ну і передні тут дуже хороші. І на них не черкає. І тут задні, як ви бачите, дивіться. Вони деколи можуть трохи прокручуватись, але вони не черкають. І це дуже хорошо. Ну, будемо прощатися. Всім пока, ставте лайки. На зв'язку був Mr Frizi.